Усім самий величезний привіт! Запрошую самих найкращих на перегляд акційних товарів в магазині Єва. Сьогодні дуже-дуже багато акційних пропозицій зі знижками до 50%, точніше 50% на товари. Давайте пошукаємо, подивимось, що тут у нас є. І зверніть увагу, перша акція. Акції 16 та 17 жовтня. Перша акція на всі гелеві капсули та диски для прання 50% від звичайної ціни. Капсули Ariel Color 13 штук 174 гривні. Ariel Color 20 штук 249 гривень. Ariel для чорних речей 26 капсул 359 гривень. А ось це буде найдешевше придбати. Дивіться, тут 44 капсули Ariel Color, а пакування 492 гривні. І одна капсула виходить 11 гривень 18 копійок. Так. Боже, дивіться, це дуже вигідно. Господинки, зверніть увагу на капсули зараз в магазині Єва. Капсули Persil Color, пакування 35 штук, 449 гривень. Це універсальні 4 в одному, 13 штук, 199 гривень. Також лоск, ароматерапія Color, 22 штуки, 207 гривень. Одна капсула виходить. Так, чи це не вона? Да, вона. 9 гривень 40 копійок. Теж дуже хороша акція на оцей лоск. Лоск ароматерапія 13 капсул, 132 гривні. І також лоск Color 15 капсул, 132 гривні. Одна капсула виходить 8 гривень 80 копійок. Також в акції Перволь зі знижкою 50% для чорних речей 13 штук 144 гривні. І Перволь Color 13 штук також 144 гривні. Одна капсула в ціні 11 гривень 8 копійок. Також зверніть увагу. Капсули Кьонен також зі знижкою 50%, універсальні 16 штук 129 гривень. І для чорних речей також 129 гривень. Одна капсула виходить в акції 8 гривень 6 копійок.
Фейрі великий, 1,5-літровий, 184 гривні. І другий можна придбати за половину ціни. Теж дуже хороша акція. І другий вам вийде за 92 гривні Фейрі. Також знижка 50% на аромати. Versace, Bogart, мінус 50. Так, а чому 14, 15, 16, 17? Не зрозумів. Декілька днів. На цій бачу аромати також знижка 50%. Мінус 50% Vivienne Petit на всі жіночі колготи 40 ден. Так, ну і ще отримуєте кешбек. Зараз вони по 114 гривень зі знижкою 50%. І кешбек на вашу карту 10%.
А ті аромати, знаєш, в хаті постав. Я беру.
Наступна акція мінус 40 Тена Леді. Вся гігієна жіноча. Також 16-17 жовтня. А ось чоловіча гігієна Мен Тена зі знижкою 50%. Наступна акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуйте дві будь-які одиниці чашок, склянок або бокалів та отримайте третю одиницю в подарунок. Так, бачу, в Єві з'явилися ось такі набори келихів по 2 штуки, 260 мл, 199 гривень. І ще ось такі Колумба, також 199 на 400 мл. Наступна акція. Купуй будь-яку одиницю вішалок або чохлів для зберігання одягу та отримай другу у подарунок. Набір дерев'яних вішалок із 3 штук зараз 65 гривень. Купуєте один і другий буде в подарунок. Чохли для зберігання одягу 70 гривень. Купуєте один і другий буде вам в подарунок.
Наступна акція — це на жіночу білизну 2 дорівнює 4. Купуйте дві будь-які одиниці жіночої білизни та отримайте ще дві у подарунок. Ціни бачите на екрані по 80 та по 60 гривень за одиницю. Наступна акція 80% кешбеку на всі аксесуари для маникюру та педикюру торгової марки Cos of Style. Бачу навіть деякі позиції з червоним цінником акційним, тобто товар зі знижкою ще й з кешбеком. Наступна акція також з кешбеком 80%, всі гелі для душу, рідке мило, Моксан та Just Kawaii. Давайте подивимось. Ось бачу Моксан, це такі перламутрові гелі для душу по 400 мл, пляшка з дозатором. Зараз 75 гривень. Кешбек від магазину на вашу карту і ще на вашу карту 10% кешбек. Гелі для душу Моксан 520 мл, 75 гривень зі знижкою і кешбек. Та ви що, одні кешбеки. Як про нас турбується держава. Так, гель для душу Greenway по 39,80 400 грамів з кешбеком 10%. І також ось ці Just Kawaii, це нещодавно з'явились в магазині Єва, вони по 60 гривень, об'єм 500 грамів.
Так, якщо не довше може не думаю.
Dove, купуєте одне мило Dove, тверде 135 грамів, і друге можна придбати зі знижкою 50%. Також акція на Dove 90 грамів, 45 гривень, купуєте одне і друге зі знижкою 50%. 1 дорівнює 2 на Хані Бані дитячу косметику. Купуєте одну і друга буде у подарунок. Тут дуже багато різних всіляких цікавинок для маленьких принцес, можна сказати.
А далі подивимось з вами шампуні. 80% кешбек, Redist, 80% кешбеку. Так, це йде професійна серія Redist. Давайте подивимось шампунь. 380 гривень, кешбек 80%. Також доглядова маска 289 гривень. Цінники не акційні, але кешбек 80%. Для моделювання волосся Redist також зараз з кешбеком 80%, але ці засоби йдуть зі знижкою. Redist Mousse для укладки волосся 189, 300 мл. І Redist лак для волосся 400 мл 198. Redist масло з кератином 100 мл. І Redist для очищення шкіри голови після фарбування 150 мл 210. Тут на поличках я знайшов лосьйон для волосся проти лупи. Хто вже купував, залишайте свої коментарі. Оця фірма Gen чи Gen Genetic. Ну, непогана знижка 50%, 32 гривні. Можна би було спробувати. Залишайте свої коментарі, хто вже брав такий лосьйон. Хочу вам показати новинки в магазині Єва. Клеа, шампунь проти лупи, інтенсивне зволоження. Ну, вже 360 мл, не 400. 150 гривень. І шампунь Клеа тут вже йде проти лупи для жінок, навіть написано. Захист від випадіння волосся. А якщо я помию цим шампунем? Шампунь же ж не дізнається, що я мив ним голову, правда? У мене також лупа і випадає волосся. Далі в нас буде косметика Glambi, в неї зараз акція. Жовті цінники 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуйте дві будь-які одиниці декоративної косметики і третя найдешевша в чеку вам буде у подарунок. Бачу тут навіть знижки 50%. Наприклад, можна придбати ось таку мусову губну помаду зі знижкою 50%, 50 гривень.
Алло. Я хотіла запитати, скажіть,
Наступна акція. 2 дорівнює 4. Купуй дві будь-які одиниці засобів для догляду за нігтями, лаків для нігтів та отримай ще дві одиниці у подарунок. Також зверніть увагу, непогана акція. Товар акційний, тобто зі знижкою, жовтим цінником.
Я думаю, що напевно, що шестірка буде краще, бо я.
Ну і все, я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок, щоб у вас все було гаразд, і до наступних відео.